Все витягуй. Так, є мою. Так, бо я мушу з вами шити. Чекайте, щоб я встигала за вами.
Щоб ми за вами встигали.
Щоб я за вами встигала. Робимо прутик, але швиденько, дівчаточка, в темпі. Добре, все добре робиш. Так, зверху. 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 Все роби прутик зверху, зверху, зверху.
Зеркально все роблю.
Юлічка, мусиш, мусиш, мусиш отак дивитися.
Це буде завідувати слони.
Пробуй. Отак.
Де моя
Отак, молодець, отак. Так, от і молодець. Добре. Отак, отак, отак прутик. Отак. Так, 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 отак. Прошу, хто не зрозумів, ставайте за спину, хто має голку з нитками, дивіться, як я роблю прутик. Будь ласка, за мною ставайте за спину і дивіться. Покажи. Ну, чого мучишся? Ти ж кажи.
Ти начебто малюєш, малюєш.
Зараз ми витягнемо. Дивись. Добре робиш, добре робиш, ти молодець, отако. Отако. Залишимо ту ниточку, хай вона тут буде в тебе, добре?
Трошки підтягай.
Отак. Так, тобі треба було взяти дві ниточки. Взяти. Отак, бачиш? Зрозуміла? Це можеш просто так обріж, щоб нитки не заважали.
А їй буде тобі до гори Сітка мені здається, наче.
О, о, оце На будь-якій.
Оце, оце
На будь-якій, на будь-якій тканині можеш.
Я зручно.
Правильно, правильно, правильно. Робим, робим, прутки робим, прутики робим, робим. Покажіть мені, хто скільки зробив. Добре, молодці, молодці.
Да, ну удобно.
Добре, ще, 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 ще. Ще шиєм, скоренько шиєм, шиєм, дівчаточка, шиєм.
Тобі досить.
А як красиво на книжечки. За якісь стіпки.
Ти будеш ховати в мережці, в тебе буде тут ем, качалочки і там качалочки.
А, качалочка.
Тобі буде зручно їх ховати. Так, все, вишили. Чекайте, давайте ще хвильку. Давайте швиденько, щоб ми вклалися в час, бо нас зараз виженуть.
Так, бо це не основне.
А ми попросимося, нас не виженуть.
Так, бо це не основне. Ні, ні, це просто не основне. Ну, все, це є прутики, так. Основне буде далі. Тепер одну ниточку лишаємо, другу відрізаємо. Зараз я покажу, я на своєму, на своєму прикладі покажу. Які ви відріжете. Так, молодці, є, добре. Ви, щоб ви, головне, щоб ви уловили суть. Так, тепер...
Одну лишаємо.
Як я?
Одну залишаємо, другу відрізаємо.
Так, зараз, зараз.
Одну залишаємо.
Ой.
Ну, як після цього прутика.
Ага, тобто на, ще на дві нижче.
А, наступний рядок робимо, так?
Так.
Ні, не на дві. На, пані Наталя, на одну.
Одну лишаємо, одну лишаємо, одну відрізаємо. Так. Але пам'ятайте про те, що ця, цю мережку треба робити справа наліво і до кінця. Тобто ряд закінчили, другий ряд закінчили, третій ряд закінчили.
Угу.
Таке саме зірка.
Нічого там воно, там не страшно, ні, звичайно.
Так, зірка. Я роблю з тої сторони.
Це вже все.
Як учать, так і роблю. Я теж, я теж по-другому.
Та просто відріжте. Так, так. А в майбутньому просто качалочками починається і закінчується качалочкою, не так.
То починати тепер.
Так, ниточку відрізали. Одну лишила, одну, одну лишила, другу відрізала.
Дівочки, подайте, будь ласка, ножниці.
Так, та-та-та-та-та. Ту ниточку просто відрізайте, щоб вона вам...
Та відрізай.
Правильно, так.
Тепер виходить, таке саме повинно бути тут, я просто
Правильно.
Ну да, качала.
повертаюся назад.
Ні, зараз я покажу, чекайте. Там, там не так само.
Там, там теж
Там не так само.
А цю нитку ви відрізаєте, так?
Качалочка так. Все? Все. Так, так. Дайте мені мій зразочок, будь ласка. Є, тако. Тепер тако закріплюємо собі в качалочку ниточку.
Так, тобто тут треба закріпити чи також зробити качалочку? Ось тут.
Ви в виробі. Ми не робимо качалочку з того, з того боку для економії часу. Коли ви вишиваєте...
Я зрозуміла, тобто спочатку ми робимо межу, де це буде це, цей прутик, дві межі, а потім всередину все.
Так, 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 так.
Ще
А на що ж
Так.
Тепер отак. Будьте уважні. Будьте уважні. Хто біля мене, дивіться мені під руки. Отак йде. Перше, перше. Так, я перше. Так. Голочка в нас в другому ряді йде тільки зверху, або ті, знизу вверх, або зверху вниз. Тобто ми так маємо обкрутити кожен прутик, щоб з виворотів в нас получився хрестик. От. Подивіться. Хто біля мене? Зараз я покажу тим, хто далі. Отак. Запихайте. Ну, тут ми нитку відрізали, дошили до кінця, зробили качалочки. Тепер наступний рядок беремо нову ниточку і шиємо наступний рядок від початку до кінця. Засунули? Так. Добре. Так. Тепер отак. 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 Зараз я підійду ще до вас. Отак. Є? Є. Тепер знову. Отак. Ми мусимо закрити зверху. Отак. Тепер. Так, отак. Зараз, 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 зараз я покажу. Знову пішли. Зверху, зверху вниз. Наступна, наступна. Тобто, якщо ви вивернете, бачите, у вас утворився хрестик. Зараз я покажу зараз ще раз. Я покажу зараз ще раз. Отак, дивіться, утворився хрестик. Знов знизу до гори. Знов зверху вниз. Всі, всі зрозуміли біля мене сидящі є?
Ножичок.
Сюди.
Вниз підхватила і повернула, повернула бочинку, да.
Сюда попали, вы додумали.
Так, так, так. Будь ласка, будь ласка,
Не питай, чому.
Саме основне, зараз буде легше.
Пішов тобі, вже нічого не жаль. Ну, а я охороняю. Перше сказала.
Що я
Дивіться, як воно виглядає. Тоненько, це в Закарпатті вони ще після війни
Що ви
А це я відтворила.
Чесно, вона крестиком.
Відтворила сама на кілька
Зверху.
Дивіться, це схема сама матусі, а це схема елемента. Це схема, схема елемента. Бачите, тут написано. Тут хрестики. І тут хрестики всередині, а тут
А, да, правильно. Можна перевернути роботу і буде.
А це в кожній клітинці є малюнок. Бачите, так. Можете кольори по-своєму. Ну, саме бачите, що всередині хрестик.
Отак. Голочкою маневруєте тільки отак. Туди або туди. Або, або туди. Отак. Так, так, так. Тільки, тільки, тільки отак.
Я там повністю намалювала оце,
Будь ласка, хто ще не розуміє, дивіться тако. Голочка йде отак.
Книга
Вниз. Вверх.
Вона там зібрала вишивки,
Знову вниз. Знову вверх. Я повторюю, що це є складна мережка. Прошу не розстроюватися. Хоча б щось, щоб ви, щоб, щоб ви засвоїли, тоді залізете до мене на сторінку. Там є ззаді, там є ззаду, я вам ще скажу, там восьма сторінка, зайдете, там є моя майстерня, восьма сторіночка.
Ну, одну я оцифрувала, і ще в мене там оцифрована була.
Це є одна зі складних мережок. Щоб, щоб до неї йти, я до неї йшла, певно, років п'ять. І туди, так, так. Так, будь ласка, покажіть, покажіть мені сюди, покажіть, щось ви недобре зараз. Ми, ми виправимо ситуацію. Можна ваш зразок? Можна, будь ласка. Отако. Навхрест. Навхрест. Тільки голочка має отак, навхрест.
А до речі, я була
Пробуйте. Пробуйте. Давайте я буду з вами. З вами
Я там дуже багато.
Отак.
Так, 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 і так, так, молодець, це є основний, саме головне, щоб ви оце засвоїли. Хто не розуміє, ставайте за мною ще. Получається?
Да, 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 пішло.
Все, молодці, молодці, молодці.
Добрий день, дівчата, можна питати схемки?
Я теж скоро
Схемки для вишивання — це в мене автентична та серветка легкі.
молодці. Тільки вишивайте. Ви тільки вишивайте, це нема нічого складного. Я теж думала, що це, що це щось таке мана з небес.
А це я
Ні.
немає, є тільки я адреса.
Оце, оце от зараз, оце, оці хрестики, що ви робите з виворітньої сторони, це є саме складніше в цій мережці, що може бути. Все.
Да?
Головне, щоб з вивороту у вас були хрестики, щоб ви закріпили цю чесницю, ці прутики і цю чесницю. Все. Одну ниточку залишайте, другу відрізаєте. Получається. Все, молодці, кажу, головне, дівчаточка, головне, щоб у вас пішла голочка отак. Так, щоб з вивороту у вас був хрест. Все. Це саме головне в цій мережі. Так, молодці.
Яка разниця?
Але ви собі обов'язково, коли ви ввечері прийдете додому, обов'язково закріпіть, тому що ви забудете, даю вам чесне слово. Так, ви собі там можете переписувати. Бачите, зробила так. Так.
Ой.
Хто закінчив, отак прошу собі наступну. Одну залишаємо, другу відрізаємо.
Десь мої ножниці вже
Шукайте. Зараз, зараз ми всі ножнички знайдемо. Так. Сюди складайте ниточки, щоб вам не цей. Бо е, на тканині вони, та, вони е, такі обрізані.
Дозвольте, будь ласка.
А голка має Ні.
Дозвольте ножниці, будь ласка. Ножнички.
Відкриваємо другу сторіночку. Хто відрізав ниточку наступну, відкриваємо другу сторіночку. Дивимося на верхній малюночок.
А.
Прошу.
Так, добре. Я там так не Подивіться, оця пірамідка, це в нас малюночок. Е, всі відрізали, ниточки всі відрізали. Отак всіх вийшло. Тоді чекаємо ще. Має вийти отак.
Квадратик.
Вийшло, відрізали, одну ниточку лишили, одну відрізали, так?
Угу.
Все. Тепер дивимося малюночок. Оцей, бачите, збоку палочка така йде. Це є наші качалочки. І написано перший ряд.
Угу.
Перший ряд. Ми йдемо так, як вишиваємо, йдемо справа наліво. І бачите, в нас є, пише циферка один. Одна качалочка, дві качалочки, три качалочки. Робимо так, як ми обвивали щойно, три качалочки. Так, як ми щойно обвивали три качалочки. Три. Обвиваємо три качалочки. Так, по такому принципу ми обвиваємо три качалочки. Зараз я покажу. Обвиваємо три качалочки, так як ми щойно робили. Боже, три прутики. Прутики, боже мій, люди, я вже, я три, три прутики, обвиваємо три прутики. Раз, два, три, так. Обвили три прутики.